Пам'яті й подвигам славних воїнів України, що тримають небо, а ми мали змогу сьогодні вчитись і здобувати професію.
Сьогодні наші найщиріші пісні, вірші для наших захисників та захисниць, бо у це свято мужності, відваги, волі, самопожертви, любові до батьківщини.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі.
Такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про них, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні.
Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Любий мій солдате, буду я чекати в вишитому платі в українській хаті.
А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім очі. Нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята віра.
В Україну я вірю та в Бога і чекаю вас вдома щодня.